Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будем працювати гарно, швидко, весело і вправно. Дітки, коли я сьогодні йшла до дитячого садочку, то знаєте, кого я зустріла? Ні? А хочете дізнатися? Ну тоді відгадайте загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня. Я пухнасте, вірно, малятка, кошеня. Так ось, дітки, я йшла, а назустріч мені пухнасте кошеня. Дітки, мені здається, чи хтось стукає. Піду подивлюся. Погляньте, дітки, хто до нас прийшов у гості. Та це ж те саме кошенятко, якого я зустрічала. Але чому воно таке сумне, дітки? Здається, що кошенятко хоче мені на вушко щось сказати. Кошенятко сказало мені, що його звати Мурчик і що у нього зовсім-зовсім немає друзів. Дітки, а що ж ми будемо робити? Придумала. А давайте намалюємо котику багато-багато друзів. Дітки, а скажіть, у вас вдома є котики? А які вони у вас? Розкажіть нам. А які ж бувають котики?
Коти бувають різних кольорів: білі і сірі, чорні, руді, трьохмасні, смугасті і плямисті.
Кіт ледачий боягуз, цілий день мурчить під вус, що він тигрові рідня. Хай хтось вірить, та не я. Послухайте, дітки, що хоче розповісти про себе котик Мурчик.
Діточки, я дуже люблю гратися з пташками і дивитися віконце, а ще бігати за мишкою, ловити її, але відпускати потім.
дивитися у акваріум, гратися з рибками, бо вони дуже цікаві. І не тільки з рибками. Я дуже активний. Мої лапи дуже сильні, завдяки їм я вмію швидко бігати і далеко стрибати. На лапках у мене є подушечки, які допомагають мені ходити безшумно, не тупаючи. А ще я люблю смачно поїсти ковбаски або м'ясця, або рибки. М-м-м. А ще люблю молочко, але їм і овочі також, бо вони дуже корисні. Їм навіть траву, вона так і називається котяча трава, і допомагає кішкам полікувати животик, якщо він болить. Моя шерсть м'яка і служить мені шубкою. Ми, коти, великі чистюлі, любимо, щоб наша шерсть була чистою і блищала. Тому ми часто вмиваємося, але не водою. Кішки не люблять воду. Ми вилизуємо шерсть своїм язичком. Шерсть у кішок може бути короткою, довгою, чорною, білою, навіть червоною, коричневою, сірою і навіть блакитні є кішки. А ще в мене є гарний-гарний хвіст, м'який, гнучкий, і служить він мені як кермо. А ще з допомогою хвоста я вмію висловлювати свої почуття. Коли мені страшно, я піджимаю хвостик, коли сержуся, смикаю їм з боку в бік. А коли ласкаюсь з улюбленим господарем, піднімаю хвіст догори. Діточки, подивіться уважно і скажіть, а ще що в мене є, крім хвоста? Правильно, голова. А яка вона? Голова в мене кругла. А на що вона схожа? На кулю, правильно. Є в мене оченята, вони чорні, як намистинки, і вони весь час за вами спостерігають. Є в мене ще носик, правильно. А на що він схожий носик? Він схожий на кнопочку, так, діточки. А ротик у кота є? Правильно, є в мене ротик. Він схожий на трикутничок. В роті гострі зубки і язичок. Дітки, а ще в мене є вушка, я ними уважно слухаю вас. І, звичайно, в мене, як у будь-якого кота, є вуса. Ще в мене є тулуб, а на тулубі в мене хвостик і скільки лапок? Правильно, чотири лапки. Ще все моє тіло вкрите шерстю. Вона в мене пухнаста, тепленька і м'якенька. Які ви молодці, діточки, як ви мене уважно слухали.
Одного разу із трьома кошенятами сталася така пригода.
А хочете послухати? Тож вмощуйтесь зручненько, слухайте і дивіться уважненько.
Троє кошенят, чорне, сіре та біле, побачили мишку та побігли за нею. Мишка стрибнула в бочку з борошном. Кошенята за нею. Мишка втекла. А з бочки вилізли троє білих кошенят. Троє білих кошенят побачили на дворі жабку та побігли за нею. Жабка стрибнула в стару трубу від димаря. Кошенята за нею. Жабка втекла, а з труби вилізло троє чорних кошенят. Троє чорних кошенят побачили в озері рибку та стрибнули у воду за нею. Рибка втекла, а з води вилізло троє мокрих кошенят. Троє мокрих кошенят пішли додому. По дорозі вони висохли і стали такими, як і були – чорне, сіре та біле.
Всі сиділи ми рівненько, слухали ми уважненько. Ну а зараз по порядку. Всі крокуємо на зарядку. А тепер запрошую до нашої майстерні. Будемо творити дива. Намалюємо друзів нашому котику. Але спершу давайте пригадаємо будову тіла котика. У нього є голова, шия, тулуб, чотири лапи і довгий хвіст. На голові є очі, ніс, рот і вуса. Очі у котів зазвичай зеленого або ж жовтого кольору, але інколи бувають і блакитні. Тіло у котів покрито м'якою пухнастою шерстю, приємною на дотик, а на лапках гострі кіхтики. Тепер ми можемо починати малювати. Але зачекайте, ми ж не підготували наші пальчики до роботи. Тож давайте зробимо це просто зараз. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Що ж потрібно для роботи? Я взяла картон блакитного кольору. А ви, дітки, візьміть такого кольору, який у вас є вдома або який ви забажаєте. Потрібна фарба білого, зеленого та чорного кольору, водичка, предмет округлої форми, олівець простий, пензлик, зубна щіточка, серветка та ваші умілі рученята. Спершу, дітки, малюємо голову. Для цього предмет округлої форми обводимо олівчиком. Ось так. Потім кладемо предмет округлої форми нижче і обводимо півколо. Робимо ось так, до кінця не доводимо. А потім домальовуємо прямі лінії. Робимо такий прямокутничок і з'єднуємо. А також домальовуємо хвіст котику. Ну ось, дітки, контур котика ми намалювали, а тепер ми його розфарбовуємо за допомогою зубної щіточки та білої фарби. Змочіть щіточку у водичці, наберіть фарби і ось такими рухами по контуру, де ми малювали голову, тулуб, ми розфарбовуємо. Так ми розфарбуємо голівку по контуру.
А потім тулуб. Таким же самим чином будемо малювати. Ось так. Я вам покажу, як ми потім будемо зафарбовувати серединку. Так, зафарбовуємо, домальовуємо контур тулуба і хвостик. І так, дітки, до кінця малюємо біленьку, пухнасту шерсть котика. Дітки, ось такого котика намалювала я. Я домалювала йому вушка кінчиком зубної щітки, зафарбувала і намалювала лапки. Ось такі півкола. А тепер ми будемо малювати йому очі. Очі бувають, як ви вже знаєте, зеленого кольору в котиків і блакитного. Я хочу намалювати очі нашому котику зеленого кольору. Для цього змочую пензлик у зеленій фарбі і малюю нашому котику оченята. Ось вони, такі зелені оченята. А тепер я змащую пензлик, кінчик пензлика у чорній фарбі і малюю йому носика. Носик він формою схожий на трикутничок. Домальовую йому ротик. Ось так. Та вуса. Ось такий вусатий котик у нас. Білий, пухнастий. Мурчик, наш голубчик. Лапки білі, зубки гострі. Ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Який гарний пухнастий котик вийшов. Назву його Мурчиком. Дітки, а ви як назвете своїх котиків? Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки і обов'язково дайте ім'я своєму котику. Котиків ми розглядали, різні вправи повторювали. А тепер настала хвилинка зробити зорову розминку.
Ось і підійшла до завершення наша зустріч, на якій ми розмовляли про улюбленців дітей та дорослих, грайливих, лагідних та непередбачуваних котиків. Я з нетерпінням, дітки, буду чекати на фото з малюнками вашими. А зараз я говорю до побачення, до зустрічі!